Річна звітність за двадцять п'ятий рік. Як заповнити правильно з першого разу для ФОПів на спрощеній, на загальній системі, профнезалежників та юридичних осіб на єдиному податку. Як заповнити так декларацію, щоб з першого разу було без помилок. Як врахувати усі помилки, які випливуть після самоаудиту. Як провести самоаудит, теж розповім. Як порахувати Є С В і скористатись усіма можливими пільгами, які є для єдиного податку, теж розповім. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на річний майстер-клас. Річна звітність для ФОПів на спрощеній, загальній, а також для юридичних осіб на єдиному податку. Що ви отримаєте на майстер-класі? Розуміння того, які інновації в оподаткуванні були у двадцять п'ятому і як вони вплинуть на заповнення річної звітності. Самі свіжі останні кейси із І П К, а також судових рішень на тему оподаткування підприємців. Покроковий алгоритм заповнення звітності. Розбір усіх новацій двадцять п'ятого та перспективи двадцять шостого. Відповіді на запитання отримують усі учасники, які зареєструються і прийдуть на ефір тринадцятого січня. До зустрічі!